Комбінована атака росіян на Київ. Лівий берег залишився без світла. Ситуація з електропостачанням у регіонах. Де нині аварійні відключення? Це ТСН Онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал та натисніть вподобайку під цим відео. Це допомагає просувати україномовний контент на платформі. Цинічний удар по енергетиці. Президент Володимир Зеленський у своєму ранковому пості у соцмережах повідомив, що Росія прораховано вдарила по українським енергооб'єктам. Запустила більше 450 дронів і понад 30 ракет по Україні. Зафіксовано більше 20 влучань. Саме цивільна енергетична інфраструктура була головною мішенню росіян перед опалювальним сезоном. Через удари є відключення світла у Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській областях та на Дніпропетровщині. 12 поранених, із них 8 у лікарні. Це наслідки російської атаки на Київ. У кількох районах столиці пошкоджені будинки та авто. Протягом усієї ночі ворог бив і по критичній інфраструктурі, через що у місті зникло світло та вода. Довелося і коригувати графіки руху метро та наземного громадського транспорту. Детальніше кореспондентка ТСН Олена Лоскун розповість.
Рятувальники гасять вогонь і виводять із задимлених осель сонних людей. Цієї ночі жертвами терору росіян стали мешканці Києва. Окупанти запускали комбіновано безпілотники і ракети. Ось карта їхнього польоту. У Печерському районі унаслідок обстрілів зайнялося кілька осель. У Голосіївському через удар у будинках повилітали вікна та горіли авто. У Деснянському уламки упали неподалік поліклініки, у Подільському – на відкритій території. Але основною ціллю ворога знову стала енергетика. Частина міста занурилася у морок. Зникло світло і вода, найбільше дісталося лівому берегу столиці.
Скрізь темно.
У ДТЕК заявили, спочатку мають заживити об'єкти критичної інфраструктури, а щойно стане можливим, повертатимуть світло і у квартири людей. Частково знеструмило і передмістя Києва Бровари. Ось кадри палаючого магазину. На двоповерхову споруду упали уламки безпілотника. Є пошкодження і у будинках. А це вже тиснява поблизу станції метро Осокорки. Перебратися із одного берега на інший кияни намагаються, штурмуючи автобуси, бо підземка відповідним маршрутом зупинила рух.
У метрополітені рано вранці попередили, ситуація дуже складна. Навіть там, де потяги курсують, їх доведеться чекати довше, ніж зазвичай – від 6 до 7 хвилин. Згодом у коментарі ТСН речниця Оксана Никифорук повідомила оновлену інформацію щодо графіку руху і додала, сьогодні у підземці під час атак переховувалося майже 9,5 тисяч людей.
По червоній лінії рух поїздів від станції метро Лісова до Академмістечка 3 хвилини 15 секунд. Це час очікування поїзда. Від Академмістечка до станції метро Лісова 6 хвилин. На синій лінії наразі інтервал уже графіковий, він становить 3 хвилини. Що стосується зеленої лінії, поїзди курсують між станціями Сирець та Видубичі. Інтервал орієнтовно 6 хвилин.
Але інформація постійно уточнюється. Тим часом, щоб покращити сполучення між районами, на певних маршрутах збільшили кількість автобусів. Подекуди їх пустили і замість наземного електротранспорта.
Людей багато, транспорту не так багато. І задіємо першочергово на тих маршрутах, де є найбільший пасажиропотік і найбільша необхідність в них. Також велику увагу ми звертаємо на лівий берег. Додатково ще посилюємо маршрути. В нас були посилені, які проходять через міст Патона. Ми відновили ще станцію метро Харківська. Тепер можна сісти на метро там.
Підзарядити телефони, погрітися чи випити води можна у пунктах незламності. Вони діють у садочках та школах лівого берега та частині правого. Навчальний процес, кажуть у КМДА, відбувається в так званому умовно-дистанційному форматі. Якщо є світло, уроки вчителі проводять онлайн. Немає, дають завдання для самостійного повторення. Є заклади, де організовують чергові групи, але й у цьому випадку батьків за можливості просять дітей сьогодні залишати вдома. Енергетики ж запевняють, роблять усе можливе, щоб заживити місто якнайшвидше. Олена Лоскун, Анатолій Короп, ТСН 1+1.
Ремонтні роботи розпочалися одразу після атак і нині активно тривають. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Вона зазначила, водопостачання у Києві та на Кіровоградщині відновлять до кінця дня. А от щодо критичної інфраструктури, її у столиці вже заживили. Черга за побутовими споживачами. Київська, Полтавська, Харківська, Сумська області наразі діють графіки аварійних відключень та спеціальні графіки, про які окремо повідомлятиме Міненерго та Укренерго. 6 годин безперервної атаки пережило вночі і Запоріжжя. По місту запустили 8 шахедів, 5 керованих авіабомб та 5 балістичних ракет. Били по енергетичній інфраструктурі та житловим будинкам. Загинув семирічний хлопчик, ще троє людей дістало поранень. Про наслідки страшної ночі розповість кореспондентка ТСН Дар'я Назарова.
Ніч для Запоріжжя почалась з атак шахедів. Близько опівночі росіяни запустили по місту 8 ударних дронів. Один приватний будинок перетворили на суцільне згарище. Власники помешкання, подружжя, нині у лікарні. Їхнього сина врятувати не вдалося.
Брата чоловіка забрала дев'ята. Не знаємо, чи спасуть йому ноги, чи ні. Кажу, 3 роки в полоні для того, щоб загинути тут вдома. Хлопчика не спасли в лікарні. Йому було 7 років. В неї в самої забої литки, незначна там тріщина. Ну, зараз вона в лікарні.
Батько загиблого хлопчика тільки навесні цього року повернувся з російського полону. Придбав будинок, який сьогодні вночі знищили російські терористи. Під ранок вони почали гатити балістикою та керованими авіабомбами. Одна з ракет пошкодила багатоповерхівку. Зранку в Запоріжжі перекрили проїзд на греблі Дніпрогес. Внаслідок нічної атаки пошкоджено 12 багатоповерхівок та 8 приватних будинків. На місцях працюють всі служби.
По об'єктам критичної інфраструктури бив ворог і на Черкащині. Постраждало 8 людей, серед них дитина. Уламками збитої ракети пошкоджено багатоповерхівку у Каневі. Перекрито рух греблею гідроелектростанції. Застосовано аварійні відключення світла. У Світловодську на Кіровоградщині знеструмлено водонасосну станцію, всі заклади освіти на дистанційці. Кілька хвиль російських дронів атакували і Чернігівщину. У Ніжинському районі пошкодили локомотив та залізничну інфраструктуру. Поранення отримав залізничник, який проводив відновлювальні роботи. Також росіяни вдарили по енергооб'єкту. Через це кілька населених пунктів без світла. Через удари по критичним об'єктам енергетики застосовують планові та спеціальні графіки аварійних відключень. Такі ввели сьогодні на Сумщині. Їх впроваджують терміново, аби розвантажити енергосистему. І повідомити про тривалість знеструмлень у такому разі, кажуть енергетики, неможливо. Такі графіки діють і на Полтавщині. Через нічну атаку там пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури у Кременчуцькому районі. Без світла понад 16,5 тисяч побутових та 800 юридичних абонентів.
Всі заходи по підготовці до осінньо-зимового періоду будуть виконані, але це війна, і підготуватися до викликів війни, до таких масштабних атак на енергетичну систему, ну, мабуть, таки неможливо, але знов-таки, враховуючи воєнний досвід трьох попередніх зим, ну, пропрацьовані певні сценарії, і ми сподіваємося, що будемо зі світлом.
Били по енергетиці росіяни і на Дніпропетровщині. 5 поранених. На об'єкті енергетики пожежа. Є перебої з електропостачанням. Канонада вибухів уночі була в Дніпрі, Кам'янському та Криворізькому районах. Є руйнування на підприємствах. Є пошкодження і у Синельниковському та Нікопольському районах.
У Херсоні до лікарні звернувся ще один з комунальників, які напередодні потрапили під російський обстріл. Окупанти уразили машину водоканалу, водій загинув, троє працівників травмовані. Ще двох чоловіків ушпиталили після нальоту безпілотника. Вони теж були в автомобілі. У Костянтинівці на Донеччині загинули двоє містян, ще четверо поранені. Під обстріл потрапив будинок, храм, а FPV-дрон окупантів атакував авто. У Слов'янську росіяни поцілили в житлову забудову. Загинула людина та 6 постраждали. Ще один поранений у Новому Донбасі. На Харківщині під ворожим вогнем опинилися два райони. У Куп'янському зруйновано два авто. У Ізюмському пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. Довгоочікуване перемир'я на Близькому Сході. Після 2 років активних бойових дій Ізраїль та Хамас таки дійшли згоди. Хоча в палестинському регіоні й досі тривають обстріли. Перемир'я офіційно має настати завтра зранку, рівно за 24 години після погодження ізраїльським урядом мирного плану. Угода між Тель-Авівом та Хамасом передбачає повернення усіх 48 ізраїльських заручників, живих і мертвих, яких утримують вже 2 роки в секторі Гази. Це має статися вже у понеділок. Ізраїльська сторона зі свого боку пообіцяла звільнити з в'язниць 250 палестинців, які відбувають пожиттєве, та 1700 мешканців Гази, арештованих після теракту 7 жовтня 2023 року. 360 тіл бойовиків, а також погодилися поетапно вивести війська із сектора Гази. Водночас в Цахалі дали розпорядження до вступу в дію офіційного перемир'я відповідати рішучою силою на будь-яку загрозу.
In the last 2 years. We fought during these 2 years to achieve our war aims, and a central one of these war aims eternity.
Окрім того, ізраїльська сторона пообіцяла пропустити до палестинського регіону 400 вантажівок з гуманітарною допомогою. Ізраїльський прем'єр Бен'ямін Нетаньягу назвав домовленості важливою подією і подякував американському президенту Дональду Трампу, а також його спецпосланнику Стіву Віткоффу за посередництво.
See to Gaza is going to be slowly redone with tremendous wealth in that part of the world by certain countries, and just a small part of that, what they make will.
Саме план Трампа, який складається з 20 пунктів, став основою угоди з Хамас. Американський президент Дональд Трамп оптимістично оцінює нинішню домовленість і заявив, що надалі кілька мусульманських країн візьмуться за відновлення сектора Гази. За оцінками ООН, внаслідок бойових дій близько 78% будинків у регіоні зруйновані, а за даними палестинської сторони, кількість загиблих перевалила вже за 67 тисяч.
Майже чверть тисячі боїв, 161 керована авіабомба, по 4200 дронів камікадзе та обстрілів. Зараз про ситуацію на полі бою. Генеральний штаб звітує, що авіаударів зазнали Харківська та Запорізька область, а також Краматорськ та Слов'янськ. Найгарячішим напрямком залишається Покровський. Там захисники відбили 72 штурми росіян. На цьому відео видно, як воїни 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» контрбатарейним вогнем знищили 152-міліметрову гаубицю МЛ-20. Загалом російська армія за добу втратила 1120 своїх вояків, 4 панцерника, 13 артилерійських систем і 70 автівок. Можемо бачити, як дронарі Новим Груп спецпідрозділу «Баліста» знищують російську логістику. Загалом наші БПЛА уразили дві бойові броньовані машини, два легкові авто та буханку. А бійці 8-го полку ССО знищили ворога в Ямполі на Донеччині. Російська ДРГ хотіла створити плацдарм для штурмових дій, але воїни ЗСУ зупинили ворога. Олександр Сирський повідомив, що ситуація на фронті залишається складною. В ЗСУ зосереджені на затримуванні росіян. За місяць ворог збільшив кількість застосованих засобів повітряного нападу в 1,3 рази, а наше ППО ефективне приблизно на 74%. Атака на виробництво паливно-мастильних матеріалів зменшило переробку нафти в Росії на 21%. Нобелівський комітет оголосить сьогодні ім'я лауреата премії миру. Офіційно кандидати невідомі, але американський телеканал Newsmax пише, букмекери називають трьох фаворитів: центри екстреного реагування в Судані, удова російського опозиціонера Олексія Навального Юлія і президент США Дональд Трамп. Останній не приховує свого палкого бажання здобути нагороду. Днями він заявив, що вручення її комусь іншому образить Сполучені Штати. Світові видання переповідають, США тиснуть на Нобелівський комітет і Норвегію як країну-засновницю. Financial Times із посиланням на джерела стверджує, Норвегія навіть побоюється санкцій, наприклад, запровадження мит проти себе у разі, якщо Трамп програє. А шанси його, на думку видання, невисокі, бо цьогоріч премію присуджують за досягнення попереднього року, коли 47-й президент США лише був обраний, але ще навіть не вступив на посаду. Європейські чиновники, йдеться в матеріалі, припускають, що мирну угоду між Ізраїлем та Палестиною Трамп поспішав укласти саме цього тижня, щоб вразити Нобелівський комітет.
Напередодні, коли американський лідер приймав у себе в робочому кабінеті президента Фінляндії Олександра Стубба, журналісти запитали його, чи заслуговує Трамп на премію цьогоріч. Фінський лідер вийшов із потенційно небезпечної ситуації, сказав, що наступного року, якщо припиниться війна в Україні, Трампа має номінувати президент України Зеленський за завершення війни в Україні, а також король Йорданії, очевидно, за врегулювання на Близькому Сході.
And my take is that there are two key pieces that have to be solved in the big picture.
На мою думку, є два ключові фрагменти, які потрібно вирішити у великій картині.
One is in the Middle East, and we're seeing the results of that.
Перший – це Близький Схід, і ми вже бачимо результати. А наступний – між Росією та Україною.
And then the other one is between Russia and Ukraine.
І як тільки ці питання будуть вирішені, знаєте, я не бачу жодних перешкод для цього.
And once those are solved, and I don't see any impediments to it.
Чи будете ви висувати пана Трампа наступного року?
This year, I think probably the best nomination would be coming from Zelensky and then the King of Jordan.
Цього року, я думаю, що, мабуть, найкращою номінацією було б висування від Зеленського, а потім від короля Йорданії.
Those would be two that would come. But I think
Як вам те, що Дональд Трамп сподівається увійти в історію світу як миротворець? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Дональд Трамп, відповідаючи на питання фінських журналістів, чи захищатиме він їхню країну у разі нападу Путіна, відповів ствердно, оскільки, мовляв, Фінляндія – член НАТО. Але додав, не вірить, що Путін зважиться на напад. На уточнюючі запитання фінських репортерів, як саме він їх захищатиме, відповідь Трампа складалася з одного слова
We have a big order coming up. We're buying icebreakers. We're building them together for the most part. They're great people, but I don't think that's going to happen.
– енергійно.
I don't think he's going to do that.
Віддав наказ вдарити ракетою по Одесі та вбив 8 людей, серед яких 4-річна дитина. Обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно командира 12-ї ракетної бригади Південного військового округу Росії Євгена Лєдерера, який командував атакою по рекреаційній зоні Одеси 29 квітня минулого року. Окупанта звинувачують у порушенні законів та звичаїв війни, поєднаному з умисним масовим вбивством. На нього заочно виписана ухвала щодо затримання і за українськими законами йому загрожує довічне ув'язнення. Слідчі довели, що саме він керував ракетною атакою і добре знав, куди стрілятимуть його підлеглі. Тоді, окрім загиблих, ще 23 людини зазнали поранень, оскільки ворог використав ракету з касетними елементами.
Атаку здійснили оперативно-тактичними ракетами комплексом «Іскандер» із застосуванням касетної бойової частини. Військове командування РФ достеменно знало про цивільний характер цієї території та відсутність будь-яких військових чи стратегічних об'єктів. Усвідомлювало, що застосування касетної зброї призведе до численних жертв серед мирного населення.
В Запорізькому районі знешкодили нерозірвані касетні боєприпаси. Їх знайшли після удару по селищу Кушугум із реактивної системи «Ураган». Цей обстріл зафіксувала камера відеоспостереження на одному з будинків. На кадрах видно цілий шквал вогню, спрямованого на житловий сектор. Менш ніж за хвилину атаки касетні боєприпаси понівечили 45 приватних осель, пошкодили газову трубу, лінії електропередач та комунальне підприємство. Проте розірвалися не всі снаряди. Три з них виявили біля дороги та поруч з людськими обійстями. Сапери ДСНС вивезли їх і знешкодили у безпечному місці. Я на цьому ефір ТСН завершую. Підписуйтеся на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі о 14 годині.